Привіт! Я тобі скажу, що переспати з думкою – найбрехливіша фраза твого життя. Слухай уважно. Є одна річ, про яку мало хто говорить, але вона стосується майже кожної людини. Ввечері ти можеш відчути нереальне натхнення. Таке, ніби світ нарешті став на свої місця. У тебе виникають ідеї, як змінити життя. Ти бачиш себе сильнішим, здоровішим, успішнішим. І ти впевнений, от з завтрашнього дня почну. Але настає ранок, і все кудись пропадає. Чому так відбувається? Бо ввечері ми розслаблені, робота закінчилася, ніхто не дзвонить, чужі проблеми не гримлять тобі в голову. І підсвідомість відкривається. І тоді ти бачиш своє життя таким, яким воно є насправді. Ти бачиш правду, що ти стоїш на місці, що ти не живеш так, як хочеш, що в тобі купа болота, яке треба очистити. Але зранку включається інша програма, включається логіка, включаються обов'язки, включається страх, лінь. І раптом усе твоє вечірнє натхнення здається тобі дурнею. Ти кажеш собі, та ну, обійдеться, ще день почекаю, і відкладаєш, і відкладаєш, і відкладаєш. І так відкладаєш усе своє життя. Знаєш, яка найбільша брехня, яку придумали люди? Я пересплю з цією думкою. Оце вся хрень, типа ранок вечора мудріший, завтра все вирішу. Оце все єрунда, це приказки від сатани. Всі приказки, про яких ми живемо, придумав сатана, щоб тримати людей в болоті. Бо знаєш що? Половина людей, які кажуть собі пересплю з тою думкою, зранку вже навіть не пам'ятають, про що вони думали. А інша половина самі себе переконують, що це їм не так уже й треба. Ти вчора думав зайнятися карпатською терапією. Зранку прокинувся і сказав собі, та ну, це певно не так важливо. Хотів змінити харчування, піти в зал, записатися на гіпнотерапію, але все повідкладав. Бо зранку включився розум, який завжди тебе захищає від змін. Але саме він тримає тебе в болоті, в якому ти живеш уже роками. Чому найвідоміша така фраза «очисть свій разум»?
Не просто так. Тому що там завжди працюють ті програми, які йдуть тобі на знищення. І ти не можеш нічого зробити. Ти вечором ніби вирішив, да, що ти хочеш змінитися, але насправді приходить ранок і тебе то все чик-чик-чик-чик-чик. Дуже класно чікає. До речі, напишіть мені в коментарях, що ти вчора сам собі пообіцяв і що з цим сталося на наступний день вранці. Давай чесно, бо саме тут починається твоя зміна. В кого були такі цікаві моменти? Тепер, що з цим робити? Записуй усі вечірні ідеї. Читай їх вранці. І найголовніше, не відкладай більше, ніж на один день. Бо якщо ти відкладаєш більше одного дня, ти ніколи цього не зробиш. І ще одна річ. Якщо ти справді хочеш змін, знайди провідника. Або людину з палкою, яка буде тобі дзвонити і питати, чого ти не зробив те, що планував учора. Бо сам ти не витягнеш. Саме тому я створив карпатську терапію. Бо це не просто про гриби, це система. Це провідник, який тебе проведе, бо інакше ти все життя проживеш пересплю з тою думкою. Якщо ти справді хочеш змін, напиши мені. Мої координати є внизу під відео, є опис тексту, там є телеграм-канал і там є номер телефону. Viber, WhatsApp, Telegram, будь ласка, на зв'язку. Кожен відкладений твій ранок – це ще один день твого старого життя.